Не бачилися, скажімо так.
Дійсно.
Так, ну що, чекаємо, <clears throat> поки хтось приєднується. Сьогодні ми читаємо Книгу Мормона. У нас вже є запланований розділ. Так, поговоримо про це сьогодні. Минулого разу казали про новини, та, про нове перше президентство в церкві. От, багато було постів, репостів на цю тематику.
Мгм.
От. Тепер потрошечку ми як вливаємося в це все. От, я навіть бачив десь в інтернеті сьогодні картинку про пророків, ну, останнього часу. Так, Сергій, привіт, пише привіт. Там був така картинка, починаючи, здається, з Гордона Хінклі, потім хто там, президент Монсон, старійшина Нельсон, Оукс і наступний старійшина Ухдорф. От. І написано роки. Типу, Ухдорф там десь 40-й рік чи якийсь там рік, що наступний пророк буде він. От. І напроти кожного написано, ну, чому саме вони були. От. І там, типу, ну, як з президентом Нельсоном було написано, що от там світ був в пандемії, нам потрібен був лікар, щоб розумів, що до чого. До цього був Монсон, там були якісь там війни, типу, і він там військовий ветеран, там щось там знається на цьому ділі. От, <laughs> і після, потім старійшина Оукс, типу, там потрібно всі ці політичні там різні моменти, і ну, типу, щоб суддя був, це добре. От, і потім <laughs> 2000 якийсь там 40-й старійшина Ухдорф намальований як наступний президент церкви, і сказано, що, типу, земля вже не може, коротше, бути придатною для життя, всім треба переселятися на космічні кораблі. От. <laughs> У нас є пілот, <laughs> ну, типу того. От, ну, такі. <clears throat>
Да, ми всі перелетимо на Марс саме на літаках.
Та-та-та. Та-та-та-та. В общем, ідея в тому, що, типу, для кожного періоду часу своя людина, свій пророк, який знається на чомусь конкретному, що може допомогти зараз людям.
Мгм.
От. <clears throat>
Ну, в принципі, це є достатньо правильний підхід, напевно. І, звичайно, Господь, він працює з тим, що ми вже маємо, і дає нам додатково зверху там розуміння і бачення того, що він хоче, щоб ми розуміли і бачили. Але було б непогано, щоб ми вже теж також щось особисте таке мали. Подивимося, що зможе допомогти нам привнести старійшина, точніше, ну да, президент Оукс, які речі будуть необхідні для нас в наступні, подивимося, скільки років.
Детокс, да.
<laughs>
Таке, да, от там у нас є в коментарях, де в Інстаграмі, під однією з публікацій по президента Оукса про його покликання, Хтось там писав, ну таке пише, ну просто каже: от там суддя, типу став пророком, президентом церкви, він там собі, знаєш, там такого не може бути. От, він же там, ну, що судді всі вони такі продажні і так далі, вони там все життя калічать, ну, їх життя людей, там сажають їх за грати. От. Я такий, що взагалі? <laughs> Що за мислення таке? До чого тут? І взагалі старійшина Удорф, він був на посаді судді 3,5 роки всього-то, всього-то.
Окс.
Оукс, вибач, да, старійшина Оукс.
Все добре.
Ну, справа не в тому. От, тобто людина реально вважає, що всі судді погані, от, що, і саме головне, що всі судді взагалі вони не можуть бути там служителями в церкві і так далі, що це, ну, неправильно. От. Ну, така собі думка. От, я думаю, що там було якісь інші причини були цієї людини так вважати.
Ну, так, просто скільки є людей, стільки є якби думок і суджень з приводу якогось там, я не знаю, з приводу всього завгодно. В принципі, коли і старійшина Нельсона покликали, були, типу, запитання, як це от людина, котра, ну, нейрохірургом був. Ну, типу, що він знає про людей? Ну, він знає щось навіть більше про їх серця, про те, як воно працює, і його життя, ну, якби з часом люди змогли побачити для себе, як Євангеліє в його житті допомогла йому мати можливість служити, допомагати іншим. Тобто нам складно судити людину за те, ким він був до цього, які там штуки він мав і обрав там в своєму житті, з тим, що ми мало чого в цілому знаємо там про цю людину.
Так.
Ми знаємо лише його там професію, всьо. Для цього якраз таки, мені здається, і треба вивчати те, про що ця людина свідчила, про що вона говорила під час там генеральних конференцій чи інших виступів, щоб, ну, зрозуміти, де саме лежить серце цієї людини, до чого ця людина заохочує нас, щоб ми прийшли і почули, побачили.
Так.
Тому треба вивчати.
Одного часу, я пам'ятаю, дуже часто в церкві наголошували на тому, що у нас немає професійного духовенства. Мається на увазі, що в церкві Ісуса Христа Святих Останніх Днів немає якогось там пастиря, або якогось там батюшки, або якогось там ще, хто би професійно займався цією духовною діяльністю, хто все життя там був якимось там типу монахом, який тільки вивчав священні писання, і відповідно це типу його професія, його кар'єра і так далі. Ні, завжди нам пояснювали, казали, що ми всі люди живемо в цьому світі, у нас у кожного є свої інтереси, своя професія, своя робота, свої якісь речі, що ми робимо в житті, але також ми живемо, ну, духовним життям, ми живемо як члени церкви, у нас є якісь покликання паралельно там з нашою роботою і так далі. Тому це абсолютно нормально, що там суддя, лікар, там пожежник, хто завгодно, вчитель, ну, має якесь доручення в церкві бути там якимось вчителем семінарії, наприклад, та, або в кінці кінців президентом філії, єпископом.
Мгм.
От.
Мгм.
Тобто, ну, я знаю єпископів, які просто працюють в магазині, а є єпископи, які там керують якимось там таксисти або от президент, як його старійшина Ухдорф, він взагалі пілот, так. Ну, тобто це не має значення. Кожен має свою професію, але кожен може при цьому служити Господу. От, тому там щось пише. Ну та, про рибалок.
Тобто, коли Господь викликає рибалок, питань нема. Ну, типу, ті, хто навіть духовенство не знають.
Ну та, тобто
<chuckles>
да, справа не в тому, що там тільки якісь там, ну, як ми вважаємо, прості там якісь професії там або такі приземльонні, скажімо так, чи такі, знаєш, не дуже, можливо, популярні в цьому світі люди, вони можуть бути духовними там і служити Господу. Ну ні, зовсім ні. Що там, той же Мойсей, да, він там взагалі був там другою людиною в Єгипті, да, тобто фактично, ну, чуть ли не царем, от, ну, але ж він був пророком, та, от, і що треба сказати?
Ну так.
Ні, він не міг би, тому що він там, ну, був там, не знаю, прем'єр-міністром якимось. Та ні, зовсім ні. Тому це таке трошки хибне вчення, хибне розуміння.
Мгм.
<clears throat> Ну, і з іншої сторони, Бог може готувати і використовувати людей з певними навичками, з певними професійною діяльністю, яка може допомогти, як ми вже казали, в певний період, ну, людям, розуміючи деякі справи краще, ніж інші.
Ну так.
От.
Тим паче, мені здається, що в нашій церкві якби все ще є навчання, тобто у нас є семінарія, інститут релігії, але це те, що люди якби відвідують додатково до того, що вони там навчаються в школі, в університеті чи вже працюють.
<clears throat>
І це якраз таки показує, що ми робимо те, що Господь закликає нас робити, а саме навчатися, отримувати знання, ну, звідсіля. Бо Він хоче, щоб ми, ну, були розумними, щоб ми могли обирати правильно. І для цього нам треба розуміти різні там ділянки цього існування, цього життя, грубо кажучи. Тобто не лише, щоб ми там в духовному плані дуже класно все розуміли, і то все життя необхідне для того, щоб хоча б щось почати зрозуміти. А для цього, мені здається, потрібна уся вічність, щоб зрозуміти абсолютно все. А краще присутність самого Небесного Батька, щоб зрозуміти його замисли і все те, що він хотів би на нас донести. І це дуже класно, що у нас є різні апостоли з різним досвідом і з різним підходом до Євангелії, бо кожен з них може якраз таки принести щось, ну, зі своєї сторони, так? Як, наприклад, старійшина Нельсон, він мав можливість допомогти нам там зрозуміти важливість храмів, важливість підготування там до пришестя Христа. Да, старійшина Ухдорф, він там зі своєї сторони бачення там літаків, як це все будується, як ти маєш готуватися до цього, теж може, ну, показати прикладами свого там професійного життя, як і ми можемо зараз там готуватися і бути впевненими в тому, що там навіть якщо ми десь там в небі, все одно ми там біля Небесного Батька, ну, грубо кажучи. Або як і старійшина Холланд, коли ти слухаєш його виступи, ну, з моєї сторони, да, ти відчуваєш, наче ти, ну, присутній в цих моментах там зі Спасителем, коли він преломляв хліб, або коли він закликав своїх апостолів йти і служити за ним. Це таке відчуття, наче і ти там знаходишся, і ти хочеш іти і робити ці речі, котрі закликає Спаситель. От, і так далі. Всі інші апостоли, пророки, вони допомагають нам підійти до Євангелії з різних сторін, з різних напрямків, котрі в якісь моменти нам там більше підходять і більше знайомі. Як, в принципі, це і робив сам Спаситель, коли він навчав нас, він навчав через якісь притчі, котрі знайомі людям, котрі все ще треба вивчати, розуміти історичні контексти, да, щоб ще більше зрозуміти, що саме мав на увазі Спаситель. Але все одно це було знайомо і зрозуміло для тих людей, котрі жили там в той час. Бо він розумів, хто вони, він розумів, яким чином підійти до них. От, і так само, в принципі, і з апостолами, і пророками зараз. Господь хоче, щоб вони могли донести до нас так, як ми би зрозуміли, і вони мають нас розуміти також.
Так. Тобто Євангеліє Ісуса Христа, воно для всіх. От, немає значення, хто ти там по професії, <laughs> от, чи який в тебе колір шкіри. Ну, ми ж, наприклад, якщо до нас на богослужіння приходить людина, наприклад, трохи неохайно одягнена, ну, ми все одно її пускаємо. Або дуже красиво одягнена, все одно пускаємо, да?
Мгм.
Ми ж не запитуємо: а ви суддя? Ви там випадком не суддя? Та, я суддя. Ой, ну ви знаєте, ну вам не можна далі. <laughs> От, вибачте, це не для судді. От, або ви там рибалка, або ви там якийсь там столяр. Нормально, заходьте. У вас така більш така смиренна професія, заходьте.
<chuckles>
Ну.
Ну так.
От, <clears throat> якось так.
По суті, як і в священних писаннях кажемо, це ми всі є тілом Христовим. Хтось рука, хтось нога, хтось око, хтось, не знаю, волосинка і інша частина тіла, але ми всі необхідні і потрібні. І в якийсь момент хтось може допомогти і направити нас в напрямку до Спасителя, тому що, ну, такі часи, і Господь, ну, бачить, що ця людина може допомогти краще, ніж там якась інша людина в цей саме момент.
Потім приходить інша людина, тому що Господь закликає саме її там прийти і допомогти нам далі.
Так.
Але ми всі необхідні, ми всі потрібні з різними професіями, з різним баченням Євангелії, тому що ми разом можемо якраз таки допомагати всім приходити до Спасителя.
Так.
І це класно. <laughs>
Та, згоден. Ну, да, це ми й доносимо до людей. Добре, ну давайте перейдемо до вивчення священних писань. У нас вже не так багато часу, точніше, багато вже пройшло, мало залишилося.
Мгм.
Ми продовжуємо читати цю книгу, Книгу Мормона, ще одне свідчення про Ісуса Христа. І сьогодні ми вибрали один розділ, він насправді самий останній в цій книзі, саме-саме-саме останній. От, але дуже повчальний. Цей розділ написав пророк на ім'я Мороній, так, син Мормона, в честь якого названа ця книга, який скорочував цей літопис. І він перед тим, як ховати цей літопис в землю за наказом Господа, він пише свої останні, скажімо так, слова, те, що він хотів би людям донести. Тож, 10 розділ, давайте почнемо читати. Може, будь ласка, Лія, як завжди, по 5 віршів, без вступу.
Мгм. Добре. Мгм. Розділ 10. Тож я, Мороній, пишу дещо, що мені здається добрим, і я пишу моїм братцям, ламанійцям. Я б хотів, щоб вони знали, що понад 420 років пройшло з тих пір, коли було дано ознаку про пришестя Христа. І я запечатую ці літописи після того, як я промовлю до вас декілька слів як заклик. Ось, я б хотів закликати вас, що коли ви читатимете їх, якщо за мудрістю Бога буде так, що ви читатимете їх, ці листи, <laughs> цю книгу, да, то пам'ятайте, наскільки милостивим був Господь до дітей людських від сотворіння Адама, аж до тих пір, коли ви отримаєте їх і обдумаєте це в серцях своїх. І коли ви отримаєте їх, я хотів закликати вас, щоб ви запитали у Бога, вічного Батька, в ім'я Ісуса Христа, чи є істинні вони. І якщо ви питатимете з щирим серцем і справжнім наміром, маючи віру в Христа, Він явить вам правду про це силою Святого Духа. І силою Святого Духа ви можете пізнати правду про все.
Так, дякую. Дуже часто цитують ці вірші в церкві, часто це роблять місіонери, які проповідують Євангелію, тому що це цей заклик, який залишив Мороній до всіх людей. От, і ми також закликаємо людей це зробити. А що саме? Що каже Мороній? Що коли ви будете читати цю книгу, так, коли ви знайдете цей літопис і так далі, то запитайте у Бога в молитві, чи це дійсно правда, чи це дійсно істина. І він відповість вам через Святого Духа, що так воно і є. Я думав, нащо? Якщо я б знайшов би цей літопис, да, я б тримав би його в руках, як Джозеф Сміт, Я б не запитував, бо я би знав би, що це істина. Нащо мені ще запитувати? Але він каже: ні, все ж таки запитайте. Я думаю, по-перше, тому що багато людей не мають можливості фізично потримати в руках цей літопис, так? От, то їм треба проявити віру. А і з другої сторони, навіть якби тримали, все одно в кінці кінців через Святого Духа ми відчуваємо, ну, справжню істинність чого, через Святого Духа. Навіть наші очі можуть нас там обманути, навіть наші якісь інші почуття можуть сказати одне, а ми потім забудемо або скажемо, а нам це здалося. Але свідчення від Святого Духа, воно є настільки сильним, що його важко з чимось сплутати. Якщо людина це відчує через молитву, то вона буде знати вже напевно, напевно від самого Бога, що це істина.
Мгм. Мгм. Ну да, і немає нічого, що могло б перемогти свідчення від самого Небесного Батька. Бо коли не хтось або десь ти там це побачив, прочитав, а сам Господь тобі це підтвердив, то, ну, сумнівів вообще не має бути.
Так.
<chuckles>
Так, тут в кінці теж будуть дуже такі потужні слова <laughs> від Моронія, да, хочеться потім ще їх прокоментувати. Читаю наступні 5 віршів з 6-го.
Мгм.
І все добре є справедливим і істинним. Ось чому ніщо добре не заперечує Христа, але визнає, що Він є. І те, що Він є, ви можете знати силою Святого Духа. Ось чому я б хотів би закликати вас, щоб ви не заперечували силу Бога, бо Він діє силою згідно з вірою дітей людських, так само сьогодні, вчора і завжди. І ще я закликаю вас, браття мої, щоб ви не заперечували дарів Бога, бо їх багато, і вони походять від того самого Бога. І є різні шляхи, якими ці дари надаються, але це той самий Бог, який в усіх робить усе, і вони надіються, і вони надаються проявами Духа Бога людям їм на користь. Бо ось одному дається Духом Бога, що він може навчати слову мудрості, а іншому, щоб він міг навчати слову знання тим самим Духом. І далі.
Мгм. А іншому надзвичайно велика віра, а іншому дари зцілення тим самим духом, а ще іншому, щоб він міг творити могутні чудеса, а ще іншому, щоб він міг пророкувати стосовно всього, а ще іншому бачення ангелів і службових духів, а ще іншому всілякі язики.
А ще іншому тлумачення мов і різноманітних язиків. І всі ці дари приходять через Духа Христа, і вони приходять до кожної людини нарізно, відповідно до її волі. І я б хотів закликати вас, мої браття, щоб ви пам'ятали, що кожний добрий дар приходить від Христа. І я б хотів закликати вас, мої улюблені браття, щоб ви пам'ятали, що Він той самий учора, сьогодні і навіки, і що всі ці дари, про які я казав, які є духовними, ніколи не буде забрано, аж доки світ стоятиме, хіба що тільки через зневіру дітей людських. Ось чому має бути віра. А якщо має бути віра, має бути і надія, а якщо має бути надія, має бути і милосердя.
Мгм. Ну, тут будуть класні вірші про милосердя, але мені дуже подобається, як тут кажеться, що кожна людина може мати різні дари, і вони абсолютно відрізняються, тому що робити чудеса і бачити майбутнє, або бачити там янголів, чи мати можливість спілкуватися там різними мовами, це, ну, зовсім різні, якби, відношення навіть в житті людини, да, того, що вона там може, і це все може бути доступно нам завдяки Ісусу Христу і завдяки нашій вірі. От, і це класно, що вони всі різні, всі ці дари, що ми якби можемо мати той дар, котрий підходить якраз таки, ну, нам, котрим ми можемо дійсно користуватися завдяки силі і любові Ісуса Христа.
Так, так. 21-й.
Мгм. І якщо ви не матимете милосердя, ви ніяк не зможете бути спасенними в царстві Бога. Також не зможете ви бути спасенними в царстві Бога, якщо ви не матимете віри, також не можете, якщо ви не маєте надії. А якщо ви не маєте надії, то повинні бути у відчаї, а відчай приходить через беззаконня. І Христос істинно казав нашим батькам: якщо ви матимете віру, ви можете зробити все, що я вважаю доцільним. А тепер я звертаюся до всіх кінців землі. Якщо настане день, коли силу і дари Бога буде забрано від вас, то це буде через зневіру. І горе дітям людським, якщо буде так, бо не буде жодного, хто творив би добро серед вас жодного. Бо якщо буде серед вас один, який творить добро, він буде діяти силою і дарами Бога.
Так. Тобто до цього моменту скрізь він повторює, що необхідно мати віру. Віру в те, що є прояви Бога, що є дари різні, якими можна користуватися, що без віри, надії, милосердя нічого неможливо, і ми не можемо бути спасенними в Царстві Божому. Тобто, ну, такі прості речі, він не каже там, що виконуйте там заповідь, він каже конкретно, у вас має бути віра, хоча б милосердя і надія, бо це, ну, основа, на чому все будується.
Угу. Точно. І мені дуже подобається, що знову ж таки він нагадує нам про те, що всі ці речі, вони йдуть від Бога. Тобто все, що добре є в людях, воно є завдяки тому, що в їх житті, там, в частинці їх є Бог.
Так.
От, і що у людей є бажання, навіть хоча б бажання творити добро. І це вже, ну, класно. Звичайно, якби він і каже про те, що буде з нами, якщо у нас цього всього не буде. Сподіваємося, що цього не станеться, але він мав би закликати, щоб ми розуміли, чого саме ми лишимося через те, що у нас не буде більше добра серед один одного.
Так, <clears throat> от якраз наступний вірш пояснює, що насправді горе тим, хто покінчить з цим і умре, бо вони умруть у своїх гріхах, і їх не можна буде спасти в царстві Бога. І я кажу це згідно з словами Христа, <clears throat> і я не кажу неправду. І я закликаю вас пам'ятати це, бо час швидко настає, коли ви знатимете, що я не кажу неправду, бо ви побачите мене біля місця суду Бога, і Господь Бог скаже вам: хіба я не проголошував вам мої слова, які було записано цим чоловіком, нібито хтось волає з мертвих, так, точно, нібито хтось говорить з праху. Я проголошую це, щоб пророцтво було виповнено, і ось вони вийдуть з вуст вічного Бога, і його слово засвище від покоління до покоління. І Бог покаже вам, що те, що я написав, істинне. І знову я закликаю вас приходити до Христа і сприймати кожний добрий дар, і не торкатися злого дару, ані чогось нечистого. Оце мені дуже подобаються ці слова, де він каже, що прийде час, і ви побачите, що я чесно кажу правду, що я там не обманюю, <clears throat> що в кінці кінців Бог скаже вас, чого ви не повірили словам цього чоловіка, бо він писав вам правду, слова Христа вам писав. Я згадав, що у мене є один друг, з яким ми інколи не сперечалися, а у нас були якісь запитання, і ми не знали, як відповісти, або свої були якісь думки щодо цього. <clears throat> Або коли я щось сказав, і він казав, це точно там так є, там, ти не обманюєш мене. Я казав, от прийде Ісус Христос, питаєш у нього, він тобі скаже, що він сказав правду. І це означало, що прям точно. І ми тоді вірили одне одному на 100%. Отут щось подібне. Тобто Мороній, він прям пише, каже, що ви побачите, що це правда.
Ну і, в принципі, він також, знову ж, як і, в принципі, всі пророки, він закликає, щоб ми прийшли до Христа.
Так.
Це, напевно, найосновніший заклик, і, як ти казав на одній з наших зустрічей, це перше, що роблять пророки, вони закликають нас і свідчать про Христа. І це дійсно одно з тих знань, котре було б непогано нам мати під час цього життя і наступного, що дійсно є Ісус Христос. Хто Він такий і яку роль, точніше, Він відіграє в нашому житті, ми маємо отримати для себе особисто як відповідь, як свідчення, як орієнтир в житті самостійно через там, вивчення священних писань, откровень особистих і, ну, молитви. Бо це знання, воно допоможе нам збудувати своє життя на чомусь дуже, як сказати, дуже впевненому, <laughs> дуже твердому, на кам'яній такій основі.
Так. На камені, так.
Так. Тому що це знання, воно є істинне, і, ну, ніхто і нічого не може це змінити, бо істина, вона незмінна, і ця істина, що є Христос, і що Він є в нашому житті, і Він дійсно син Бога живого. Добре. І тоді останні вірші.
І прокинься і встань з праху, о Єрусалиме, так, і зодягнись у свій красивий одяг, о дочко Сіону, і зміцни свої коли, і розшир свої границі назавжди, щоб тебе не було більше змішано, щоб завіти вічного батька, які він склав з тобою, о доме Ізраїля, було виконано. Так, прийдіть до Христа і вдосконалюйтесь в ньому, і відкиньте від себе всю безбожність. І якщо ви відкинете від себе всю безбожність і любитимете Бога з усією вашою могутністю, розумом і силою, тоді Його благодаті буде достатньо вам, щоб через Його благодать ви могли бути досконалими в Христі. Якщо через благодать Бога ви будете досконалими в Христі, ви ніяк не зможете заперечувати силу Бога. І ще, якщо ви через благодать Бога досконалі в Христі і не заперечуєте Його сили, тоді ви освячені в Христі благодаттю Бога через пролиття крові Христа, що є в завіті Батька для відпущення гріхів ваших, щоб ви стали святими, незаплямованими. А тепер я кажу всім, прощавайте. Я скоро піду спочивати в раю Бога, доки мій дух і тіло з'єднаються знову, і мене буде пронесено переможно скрізь повітря, щоб зустрітися з вами перед приємним місцем суду великого Єгови, вічного суду, вічного судді і живих, і мертвих. Амінь.
Так. Ну, гарні сильні слова в кінці. В принципі, оці три вірша останні, навіть два, от передостанні, 32, 33. Тут, ну, він сумує просто, підсумовує все, що треба нам робити. Та? Це прийти до Христа і в ньому вдосконалитися. Тоді ми можемо мати надію на спасіння, прощення і так далі. От, тобто, ну, дійсно це. Я б теж, от, якщо закінчив би якусь книгу, <laughs> саме щось таке подібне написав би. Да, і в кінці він просто прощається, каже: до зустрічі, побачимося біля Божого престолу, суду його і так далі. От. Якось так.
Мені дуже подобається, що він каже, що ми зустрінемося з вами перед приємним місцем суду великого Єгови. Тобто він не каже, що ми побачимося біля місця, де ви будете тремтіти, де буде страшно, де буде ніяково, де ми будемо перейматися, переживати. Ні. Він каже, що це місце буде приємним. Тобто він розуміє і свідчить нам ще раз, що коли ми побачимо Спасителя, коли ми побачимо Єгову, да, і Небесного Батька, Наше відчуття, наше душевний стан, да, він має відчувати радість, він має відчувати це приємне відчуття, що ми нарешті дома, що нас люблять, що ми любимо тих, хто перед нами, що ми зробили все можливе, щоб бути тут і радіти від того, що ми бачимо перед собою. От, і це, напевно, дуже класний заклик для, в принципі, всіх нас, щоб ми готувалися до цієї зустрічі з радістю, не зі страхом, з переживанням, а з тим, що ми нарешті зустрінемося і дізнаємося там більше всього того, що Господь хоче там розказати, показати і відкрити для нас. І що наші дії, ну, що ми старалися, і ми готові прийняти всі ті інші благословення, котрі нас чекають біля цього місця, біля Господа нашого Ісуса Христа.
Так. Для праведних людей це не буде чимось страшним. От, це буде приємним днем зустрічі з їхнім Господом. От, тому, на цьому закінчується книга Мормона цим розділом. Ну, звісно, ми не закінчимо її вивчати. <laughs> От, ми продовжимо все життя вивчати священні писання. Тому приєднуйтеся до нашої зустрічі в майбутньому теж. Якщо у вас є запитання, звертайтеся, пишіть нам в коментарях або в приватних повідомленнях. Залюбки допоможемо знайти відповідь разом. Дякую, Лія, що приєдналася і почитала з нами цю книгу.
Дякую тобі.
Да. Тоді всім гарного вечора і до нових зустрічей.
Так. Всім па-па!
Всім па-па.